Привіт, друзі! Ви на каналі Р про. сьоме червня, субота. Сьогодні такий день, коли навіть ві ейч ес касети здивовано підморгують, бо це день відеомагнітофона. Тобто день, коли ми згадуємо, що перемотувати життя не можна, навіть якщо сильно хочеться, особливо понеділки. Ну а ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо з Всесвітнього дня турботи. Це той момент, коли ви питаєте когось, як ти, і реально слухаєте відповідь, а не тікаєте у ліс соцмереж. Ну а поки ви турбуєтеся про інших, хтось святкує Міжнародний день паркуру. Так, це коли стіни не перешкода, а виклик, а ноги після трьох стрибків – це як нагадування, що ваші м'язи вже не такі, як у дві тисячі дев'ятому. Після паркуру добре б сісти і трохи настільно пограти, бо сьогодні Міжнародний день настільних ігор. Бажано не сваритися через монополію, бо між купи вокзал і я йду спати завжди десь може закінчитися дружба. І нарешті день шоколадного морозива. Можливо, все попереднє й було вигадано лише для того, щоб цей день виглядав логічно. І ми з цим повністю згодні. А тепер про іменини. Сьогодні справжня дискотека в календарі. Танцюють Антон, Афанасій, Богдан, Валентин, Василь, Віктор, Володимир, Гнат, Григорій, Іван, Лев, Михайло, Микола, Олександр, Павло, Петро, Степан, Тарас, Валерія, Зінаїда, Марія і Сюзанна. Вітаємо вас усіх! У вас сьогодні офіційний привід отримати хоча б морозиво. І не кажіть, що ми не попереджали. І про прикмети. Якщо жаби квакають ввечері, значить погода буде хороша. Хоча якщо жаби ще й барабанять, ви, можливо, переплутали їх із сусідом. Якщо бджоли мляво сидять на стінах вулика, не поспішайте їм казати, ну що ви такі сьогодні, просто насувається спека. А якщо сонячне світло стало темніше, це не фільтр в Інстаграм, це гроза на горизонті, тож будьте готові. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні день любовної обережності. Не зізнавайтеся у коханні, бо всесвіт сьогодні трохи зайнятий переглядом касет з дев'яностих. Срібло сьогодні ні, золото так. Якщо щось блищить як успіх, носіть. Якщо тьмяніє, як ваш план з понеділка, залишіть на потім. Також не діліться планами, навіть геніальними, навіть із самим собою, бо іноді всесвіт такий «ой, почув», і все зіпсувалося. А тепер про те, що нам обіцяють зірки, це гороскоп. Тож, Овен, сьогодні все якесь хитке, але не бійтеся цього. Саме в нестійкості народжується нова рівновага. Просто не шукайте її одразу. Телець, ваш внутрішній компас сьогодні трохи збоїть, але саме це приведе вас туди, де давно треба було опинитися, навіть якщо це магазин з настільними іграми. Близнюки, навколо багато інформації, але найкраще сьогодні тиша, саме там відповіді, або хоча б трохи спокою. Рак вас сьогодні несподівано потягне туди, де ви ніколи не були. Це може бути парк, а може глибини власного холодильника. Лев, якщо хтось сьогодні знову скаже «ти такий уважний до деталей», не реагуйте. Продовжуйте вивчати життя в хаосі, воно щось каже шепотом.
Діва, не обіцяйте нічого навіть собі. Досить того, що пообіцяли бути на висоті, краще бути на землі, але зі здоровими ногами. Терези, день відкриє для вас новий горизонт з нахилом сорок п'ять градусів. Ймовірно, це буде гірка з морозивом. Важливо, не плутайте порив із нав'язливою ідеєю. Скорпіон, сьогодні ви здивуєте себе більше, ніж інших. Не факт, що це буде приємно, але точно незабутньо. Обережно з дзеркалами. Стрілець, хочеться в дорогу, але краще пройдіться до найближчої кав'ярні. Дальші маршрути відкриються трохи згодом. Козиріг, не змушуйте себе бути продуктивними, це субота. Ваша ефективність сьогодні у здатності не робити нічого зайвого. Водолій, все, що треба, вже з вами. Просто не шукайте підтвердження цього в чужих словах або в чужих сумках. Риби, ідеї з'являться, як тільки вимкнете телефон, але ви ж не вимкнете, і правильно, бо хтось має сфоткати те морозиво. Отакий гороскоп на сьогодні, а тепер хотілося б сказати наступне. Сьогодні день турботи. Не тільки про інших і не тільки про себе, про речі, які ми залишаємо на потім, про емоції, які не мають календаря, про відносини, які потребують стрибка віри, як у паркурі, про моменти гри, де немає переможців, є тільки спільна історія. І так, про шоколадне морозиво, бо іноді одна ложка здатна нагадати вам, що ви живі. Ви маєте повне право бути теплими, навіть якщо навколо хаос, повне право не грати в ролі, а грати в життя. І повне право сьогодні просто подбати про когось, про щось, ну хоча б про себе. Ну а я дякую, що ви були зі мною сьогодні. Не переплавтеся на сонці і не забудьте, що субота створена не для планів, а для життя. Тож бережіть себе, тих, хто поруч, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.